В одній із хат Мильників Ніжинського району знайшли мертвою маленьку дівчинку. Їй не було й двох з половиною років. Тіло маленької було в гематомах і ссадинах, а розтин показав, дитина померла від травм голови. Кого підозрюють у скоєнні злочину, дізнавалася знімальна група Суспільного.
Маленьку Вероніку, якій не було і двох з половиною років, знайшли мертвою ось у цьому будинку. Вона лежала на підлозі однієї з кімнат. Сьогодні в цій хаті нікого. А чи є хто вдома? Хвіртка замкнена, подвір'я замело снігом. У Мильниках люди кажуть, мешканців цього будинку від учора ніхто не бачив. Тут живе Назар Красуля разом зі своєю родиною.
Його село не восприймає. Непорядні, дуже непорядні люди.
Останнім часом у Красуль стала жити і Галина Єсипенко, мати загиблої Вероніки. Галина була зареєстрована в Ніжині, але часто бувала в Мильниках, звідки сама родом. Селяни на камеру говорити не хочуть, то поза нею розповідають, молода жінка іноді проявляла агресію.
Пила, гуляла, двойко діток, вона взагалі за ними не дивилася, взагалі за ними. Била, брата дуже била, брат ще в їх є. Ну, оце не знаю, в селі немає його, я не знаю, де він зараз.
У Ніжинській райдержадміністрації пояснюють, родина Єсипенків певний час перебувала під супроводом. Галину навіть хотіли позбавити батьківських прав, чекали на рішення суду.
Стосовно цієї мами були зібрані документи, і другого березня були подані документи до суду щодо позбавлення її батьківських прав. Тобто подача документів на позбавлення батьківських прав, вона не передбачає само собою вилучення, обов'язкове вилучення дітей із сім'ї до рішення суду. Такої нагальної причини, якихось звернень, повідомлень і так далі стосовно дітей, які покликали за собою нагальне вилучення дітей з родини і поміщення їх в якийсь інший заклад, до даного часу не було.
Окрім Вероніки, у Галини є ще одна дочка, п'ятирічна Діана. Після того, що сталося, її забрали до районної лікарні.
Рішенням виконкому було вилучено старшу дівчинку Діану. Зараз дівчинка перебуває у дитячому відділенні Ніжинської центральної районної лікарні. Поки що на тимчасове на обстеження, на реабілітацію, а потім будемо визначатися з подальшим місцем перебування дитини.
Про те, що саме сталося в хаті Красуль, місцеві мешканці лише здогадуються. Від коментарів категорично відмовився і Анатолій Рибка, голова Колісниківської сільської ради, до складу якої входять Мильники. Послався на те, що зараз триває слідство. У поліції ж говорять, вони одразу запідозрили, що дівчинка померла не своєю смертю. На її тілі були гематоми і садна.
Мати та жінка, яка проживала спільно з цією матір'ю, сказала, що дитина померла від епілептичного припадку. Але е, сумніви у правоохоронців були того, що не було хазяїна цієї помешкання.
Назара Красулю правоохоронці розшукали в Ніжині.
Оперативниками Ніжинського відділу поліції був затриманий е, цей чоловік, який е, на даний час не, не дає ніяких показів, але в подальшому, коли жінки е, узнали, що Цього чоловіка затримали, дали покази правоохоронцям, що ця людина е, завдала дівчинці тяжких тілесних ушкоджень, від яких вона померла.
За попередньою версією поліції, чоловік залякав обох жінок, тож вони спочатку боялися свідчити проти нього. Розтин показав, у дитини були серйозні травми голови. Назар Красуля зараз перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Тривають слідчі дії.